Вітаю вас у сьогоднішньому влозі, і першим ділом ми снідаємо і виїжджаємо з дому. Для того, щоб потрапити в Віляновський палац, потрібно купити білети. Тому ми йдемо в автомат, купляємо білети та беремо з собою каву, тому що так веселіше і смачніше. Каву можна купити при вході в палац, ціни там звичайні, як по всій Варшаві. Мені дуже сподобався палац, тому що він дуже симпатичний, також природа біля нього подобається, квіти і взагалі атмосфера дуже чудова. Також мені подобаються фонтанчики, які розташовані по всій території палацу. В палац можна також зайти всередину, але цього разу ми вирішили, що погуляємо біля палацу, а в наступний раз, може, й завітаємо в сам музей. Нам пощастило, і ми навіть потрапили на виставку безкоштовно з різними експонатами, навіть дивними трошки, тому що там була рука у вигляді морквинок, але можна щось подивитися.
Сьогодні ми приїхали на Віляновський замок подивитися, погуляти тут. Я вже живу 4 роки в Польщі і ще ні разу тут не гуляла. Діня каже, що один раз був, а я перший. Поки мені тут подобається. Ми взагалі зайшли в якийсь лісок біля водички, замок вже пройшли і навіть можна зайти всередину. Але ми вирішили, що цього разу ми всередину не підемо. Може, якийсь раз приїдемо і також зайдемо всередину.
Отже, всі, хто мешкає в Варшаві і ще не був в цьому палаці, то можете прийти. Мені дуже сподобалося, і тут є навіть водопад.
Взяли полуничку, будемо пробувати. Яка вона? Оця упаковочка стоїть 10 злотих.
Сидимо ми, значить, з чоловіком вечеряємо, тут дзвінок в двері, я думаю, що то сусіди, а то доставка квітів. Чоловік вирішив зробити мені ось такий приємний сюрприз. Дуже люблю гортензії, а ще й синього кольору, і тому потрібно разом з вами замінити воду їм і підрізати їх також. Миємо саму вазочку, наливаємо дуже багато води, тому що гортензія дуже любить воду, їй потрібно багато її пити. І підрізаємо також квіти. Корінець гортензії потрібно поділити на 4 частини, так квіточка буде краще пити води. І можна також зверху їх попшикати водичкою, їм буде так краще. У нас вже новий день і вирушаємо з вами на ферму. Я дочекалася, і ферма біля мене вже відкрилася, тому йдемо подивимося, що в них є. Цей сезон відкриває спаржа, також в них є шпинат, м'ята, рукола, також хліб власного виробництва. Хліб мені дуже сподобався, також багато зелені. Чекаю сезон салатів, там дуже смачний салат і недорогий, тому я чекаю, поки салат вони вже будуть продавати. Але поки беремо те, що є, я взяла руколу, взяла шпинат, взяла хліб їхнього виробництва. Він виявився дуже смачний. Хліб з чесником та томатами, він дуже хрустящий і мені сподобався, але коштує він 19 злотих. І ще я взяла м'яту, щоб робити різні лимонади. І на цьому все, що я купила на фермі.
Ми вчора були в гостях в Дініної мами, мого чоловіка, і нам дали подаруночки з Англії. Дуже милі, дуже приємно. І я хочу показати, що нам привезли з Англії. Перше, це ось таке печиво. Бачите, воно з абрикосом, кокосом і також є сушений виноград. І тому, я думаю, це дуже-дуже смачно.
І буду пробувати. Також нам передали чай англійський, звичайно. Це дуже милий, класний набір. Дивіться, він складався з багато ось таких маленьких чаїв. Дуже милих, симпатичних. Зараз покажу. Такі милі маленькі чаї у вигляді автобуса, також у вигляді будки телефонної, також є навіть Біг Бен, часи. Взагалі дуже багато з тематикою Англії. І ще ось такий милий. І в всіх цих коробочках чай. Тому я думаю, це дуже милий подарунок, дуже приємно, мені дуже подобається. І виглядає взагалі дуже симпатично і мило. Буде стояти в мене на кухні і будемо пити чайок. Я люблю готувати, ви знаєте, по моєму каналу. І мені привезли ось таку рукавичку, щоб брати гаряче з духовки. Дуже мила, буде заміняти мені мою, коли та буде стиратися або буде брудна. Тематична така рукавичка з Лондоном. Моєму чоловіку мама ще купила ось такі носочки з Лондона і смаколики ось такі.
Sinsay мені прийшла посилочка, і давайте разом з вами її відкриємо. Я готуюся до літа, тому замовляю все з лимонами. Так, пам'ятаємо лимонний декор, тому взяла ось таку наволочку і також кувшинчик взяла також з лимонами. Кувшинчик взагалі мені дуже подобається, він вже стоїть в мене на кухні з водичкою. Дякую, що переглянули цей влог. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та до нових відео. І залишайтесь тут, тому що я стараюся і знімаю різні відео. Дякую вам за перегляд.